Бажаю всім міцного, колектив. Покажу, що там в мене в роботі. Ну так, трошки працюємо по можливості. Щось вам буду знімати. Зараз не про це. Давав я фрези на заточку. Трошки підточили, багато я не давав фрез. Чого багато? Тому що попередній раз я точив і мені неякісно заточили. Да, я не буду там до людей більше звертатися, щось доказувати. Чого не буду, тому що, наприклад, я давав отаку кромочну фрезу. Ну, допустим, візьмемо. Ціна заточки, як вона коштує, ну, я думаю, нема потреби її більше, думаю, давати, тому що мені заточили, вона ще хуже почала брати, як вона в мене брала. Бо я нею проходжу, отут буває теплошов, знімаю легесенько. Мені треба, щоб вона гарно брала, не, не виривала, щоб я там мінімум наждачкою тернув і на цьому все. А так я дав на заточку, воно, по-перше, пале, і це сосна, це вже не казати там про дуба. Така сама була ситуація поздовж волокон. Воно вириває, ну, нікудишнє. Тому, думаю, знайшов людину, думаю, дам, попробую перезаточити. Якщо вийде, буду звертатись, тому що в мене там є їх зо три десятки, напевно, це фрез таких, бо і на замки я заточував. Там в мене фреза є, зараз я, якщо вам покажу. Ось така фреза. Це я проходжу під защолку, іменно, щоб вона хорошо під полукруг. Я її теж точив, і вона тупа. Вона палить. Ну, я їй не давав заточку. Це ось дам, хай заточать, бо думаю, на пробу, бо перепортять, а потім, як то кажуть, ще хуже, як було. Номер телефона я залишу в описі. Кому треба, звертайтесь, можете відправити новою поштою. Коли посилка прийшла, в той самий день людина забрала і вже на другий день вам відправила заточені фрези. Заточують на якісних професійних станках, заточують фрези, пили. Ну, можна сказати, весь інструмент, що можна зробити. Так що, таке коротеньке відео, може кому стане в пригоді. Ціна теж, я вам скажу, дуже хороша за отаку одну фрезку, там виходить шістдесят гривень. Я думаю, це дуже і дуже хорошо. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.